Привіт! Мене звуть Олена і ви на каналі «Сходи до психолога». І сьогодні ми з вами поговоримо про цінності. Я часом бачу такі пости на просторах інтернету по типу психолог чи психотерапевт дав домашнє завдання визначити свої цінності, що робити, допоможіть. Якщо ви знайшли це відео, то вам пощастило, ви будете знати, що робити і виконаєте домашнє завдання. Насправді, тема цінностей є не такою простою, як може здаватися на перший погляд. Ну, здавалося б, я себе знаю, мої цінності – це про мене, у чому ж тут трудність. Але трудність, якщо немає інструкцій і немає розуміння, як це робити, все-таки може бути. І я вас закликаю, якщо ви працюєте із психологом чи терапевтом, не соромитися і казати своєму фахівцю про те, що ви не знаєте, як це зробити. Я не знаю, як визначити свої цінності. Будь ласка, допоможіть мені з цим. І ви отримаєте потрібну допомогу і потрібні інструкції. Також я думаю, що це відео теж зможе вам допомогти розібратися зі своїми цінностями. Я спочатку розкажу, що таке цінності і для чого вони нам потрібні, а також дам 6 чи 7 вправ для того, щоб визначити свої цінності. Отже, на запитання, які твої основні цінності, дуже часто можна почути таку відповідь, типу кар'єра, сім'я, фінанси, самореалізація і так далі. Але це все не є цінностями. Насправді це є сфери життя, у яких ми хочемо якимись бути і в яких ми хочемо чогось досягати. І те, чого ми хочемо досягати, називається цілями зазвичай. Так, ми можемо їх досягнути десь там в майбутньому. Або ні, тому що досягнення цілей залежить не тільки від нас. А цінності – це те, якими ми хочемо бути на шляху до досягнення цих цілей. Причому неважливо, досягнемо ми цілей чи ні. Цінності можуть бути реалізовані у будь-який момент часу. АКТ, терапія прийняття і зобов'язань, є тим методом, який доволі є зосередженим на цінностях. І ми працюємо багато над тим, щоб їх і визначити, і увійти із ними у контакт. І здавалося б, а для чого це взагалі потрібно? Ну от прийшов клієнт, він хоче вирішити якусь проблему там, зі стосунками, зі своїми емоціями, ще там з чимось. А тут йому починають, а ну-ка, давайте будемо зараз ваші цінності з'ясовувати. Для чого нам це потрібно? Для того, щоб розібратися, а для чого нам взагалі вирішувати ті проблеми, з якими клієнт з'явився.
І на що нам опиратися, коли ми будемо вирішувати ці проблеми, а також якого ми результату, власне, хочемо досягнути. І цінності нам дають це розуміння. Взагалі, коли ви приходите до психолога чи психотерапевта, у вас є якась ціль, якої ви хочете досягнути. Зазвичай це є вирішення якоїсь проблеми. Але у психолога чи терапевта ціль буде інша, і вона буде залежати від того, у якому методі він працює. Те, що ця ціль інша, це не значить, що ваша неправильна, чи ціль терапевта чи психолога є там протилежною, чи якоюсь кращою від вашої. Ні. Але коли людина приходить до психолога і каже, я маю ось таку-то і таку-то проблему, у психолога немає готових рішень вашої проблеми. Якби були, вам би їх зазвичай дуже радо давали, але таких рішень, які підходили б усім, немає. І, наприклад, у актів терапії прийняття і зобов'язань <clears throat> основоположним принципом є те, що у людини виникають проблеми тоді, коли вона втрачає свою психологічну гнучкість, тобто стає психологічно негнучкою, ригідною. Що це значить? Це значить, що людина втрачає контакт із теперішнім моментом, а це значить, що людина втрачає контакт зі своїми цінностями, це значить, що вона робить якусь поведінку, яка не є їй корисною, це значить, що вона зливається з якимись думками, які її ведуть від її цілі, і від цього виникають проблеми. І коли людина відновлює цю психологічну гнучкість, то вона, відповідно, покращує те, як вона може вирішувати свої проблеми. Отже, і цінності тут є одним із ключових процесів. Так що ж таке цінності? <laughs> Цінності – це те, як ми описуємо те, як ми хочемо себе поводити, те, якими людьми ми хочемо взагалі бути, як ми хочемо діяти по відношенню до себе, до інших, до світу навколо, і які якості ми хочемо в собі розвинути і що ми готові відстоювати. Одне із гарних таких визначень цінностей звучить так: це бажані глобальні якості постійно повторюваних дій. І тут є три елементи: це постійно повторювані дії, це глобальні якості і це бажання. Постійно повторювані дії – це значить те, що для того, щоб жити згідно зі своїми цінностями, якось їх втілювати, ви будете щось робити постійно. Наприклад, якщо вам важливо бути люблячою дружиною, наприклад, чи люблячою мамою, чи відповідальною колегою, ви будете виконувати якісь дії постійно, так, для того, щоб показати свою там, чи то любов, чи то відповідальність.
Це є глобальні якості. Що це значить? Це значить, що кожна ця характеристика, якою людиною ви хочете бути, наприклад, відповідальною, наприклад, автентичною, наприклад, люблячою чи турботливою, у кожній цій характеристиці, так, для того, щоб бути такою, можна виконати цілий набір якихось дій. Наприклад, коли ви хочете комусь приділити увагу, чи є якийсь один спосіб приділяння уваги? Ну, скоріше за все, їх декілька, і вони залежать від того, що ви хочете, що вам подобається, які є очікування. І так само з усіма іншими характеристиками. І також дуже важливим у цінностей є те, що вони є бажаними. Це щось таке, чого ми хочемо. Це не є щось якесь правильне. От ми маємо бути тільки там такою людиною. Це є щось таке, що відгукується нашому серцю чи нашій душі, як ви хочете, та? Тобто якісь є в нас уподобання, і ми саме хочемо, ми обираємо такими бути. І коли ми діємо у відповідності до того, що ми вибрали, зазвичай це нам приносить задоволення. У цінностей є декілька характеристик ще, і одним із важливих, я вже трошки про це говорила, є те, що цінності є тут і зараз. Якщо, наприклад, до цілей нам треба йти, цілі десь знаходяться у майбутньому, і ми їх там можемо досягнути чи не досягнути, то цінності завжди присутні тут і зараз. Ми можемо собі нагадати, що нам є важливим, якою ми людиною хочемо бути, і ми можемо обрати дію, яка буде підкріплювати це наше бажання. Цінності не потребують якихось там виправдань, вони залежать тільки від того, що нам відгукується. Так само, як, наприклад, у вас може бути улюблений колір чи улюблена їжа, це просто так, тому що воно вам подобається, вам відгукується. Так само і з цінностями. Цінності іноді не можуть бути всі водночас. Тут дуже підходить така, знаєте, метафора глобусу, що коли ми дивимося на глобус, ми не можемо побачити усе, що на ньому там зображено, яку би ми там точку не вибрали. Завжди щось буде до нас ближче, щось буде від нас далі. І це про те, що іноді наші цінності будуть так ніби вимагати того, щоб ми щось одне поставили в пріоритет, а інше трошки від нас віддалилося. І це не значить, що та інша цінність нам більш не важлива. Це просто є порядок, за яким вони працюють, функціонують. Цінності ми тримаємо трошки на відстані. Що це значить? Якщо у нас є якась цінність, нам важливо не зливатися з нею. Тому що коли ми з нею зливаємося, зчіплюємося, вона може перетворитися на правило і посилити нашу психологічну ригідність, на відміну від психологічної гнучкості, до якої ми прагнемо.
А що це значить? Наприклад, якщо у людини є цінність турбуватися про інших. І якщо це є цінністю, то вона проявляє свою турботу про інших у гарний спосіб, яким вона не шкодить собі. Якщо ж вона зливається дуже міцно з цією цінністю, я маю бути тією людиною, яка постійно гарно піклується про інших. Це стає правилом. І коли відбувається таке злиття з правилом, людина може піклуватися про інших, але при цьому трохи там або й не трохи забиваючи на якісь там свої інтереси, повністю їх викреслюючи, тому що вона намагається бути гарною для інших і піклуватися про інших. І тут уже ми маємо деякі проблеми, тому цінність тримаємо трошечки на відстані. І цінності зазвичай включають у себе інших. Тобто ми живемо у взаємодії з іншими. Ми якось ставимося до себе, ми якось ставимося до інших і до світу. Тепер я дам кілька вправ на те, як визначити свої цінності. Перший спосіб при всьому моєму такому неоднозначному ставленні до чату GPT – це чат GPT. Але я закликаю вас не запитувати в нього, скажи на основі того, що ти про мене знаєш, які є мої цінності. Це не дуже гарний промпт, хоча ви можете спробувати, я вам не можу цього заборонити, але я би так не робила. Я раджу запросити у нього саме список цінностей, так, щоб він дав якийсь перелік, і ви могли би їх прочитати і вільно вибрати. Однак тут є небезпека того, що можна потрапити в таку пастку і вибрати те, що ніби як гарно звучить і ніби як схвалюється іншими, але насправді не відповідає щирому такому поклику вашої душі. Тому краще цінності визначати у діалозі з кимось. Я не говорю про те, що це має бути обов'язково фахівець, але з фахівцем це буде дійсно якісно і гарно, але загалом це може бути у якомусь діалозі, де вам будуть задавати запитання, щоб ви могли дійсно прояснити, які є ваші цінності. Іноді буває для того, щоб, знаєте, пізнати краще себе і гарно почути себе, то треба, щоб нас хтось іще уважно при цьому слухав. Другий спосіб, є така вправа, вона називається «Погляд із майбутнього». Її буде тут два варіанти, я наведу. Перший варіант. Уявіть, що із сьогоднішнього дня пройшло 10 років. От ми з вами вже у 2035 році. Ви жили своє життя найкращим можливим способом. У вас вийшло те, чого ви хотіли досягнути, і от ви зараз із 2035 року дивитеся на себе у 2025 рік. І, будь ласка, продовжіть наступні речення. Я провів чи провела багато часу, переживаючи про...
Що ви там переживали? Друге. Я занадто мало часу і уваги приділяла чи приділяв чому? І третє. Якби я міг чи могла повернутися в минуле, то я би по-іншому. Що б ви зробили по-іншому? Інший варіант цієї вправи – переміщатися не на 10 років вперед, бо це може бути трошки складно уявити, а переміститися на рік вперед, так? Рік після сьогоднішнього дня. Уявіть, що минув рік, і ви думаєте про ті складнощі, з якими ви прямо зараз зіткнулися. Уявіть, що ви подолали їх якомога найкращим способом і впоралися з усім. І ви поводилися при цьому як людина, якою ви хочете бути, розкриваючи свої найкращі якості. І дайте відповідь на такі запитання. Які якості чи сильні сторони ви задіяли? Друге запитання. Як ви ставилися до себе? І третє. Як ви ставилися до інших? Наступна вправа, вона може підійти не всім, вона може декого сильно тригерити, тому до неї ми підходимо з такою обережністю, вона називається «Ваші похорони». Тут потрібно уявити, ніби ви якось там випадково зникли з радарів, насправді з вами все добре, але ви зникли, ваші рідні і близькі не знають, що з вами знаходиться в якійсь там фантастичній ситуації, так, і вони проводять це поховання, і хтось із родичів чи близьких щось про вас каже, якусь промову. І що би вам хотілося у тій промові почути про те, якою людиною ви були, про те, які є ваші найкращі якості і сильні сторони, і про те, як ви вчиняли з іншими. Як ви бачите, в принципі, ці запитання повторюються, і вони зосереджені на тому, якими є ви по відношенню до себе, по відношенню до інших, і взагалі, якими вас сприймають, так, чим ви запам'ятовуєтесь. Ця вправа орієнтована, скажімо так, на смерть може бути не дуже приємною, тому у нас є дуже багато вправ, які є більш орієнтованими на життя. Однією із вправ є ваш 80-й чи 90-й чи 100-й день народження. Ми тут запрошуємо вас уявити собі цей день народження, як ви його святкуєте, хто там є, де ви знаходитеся, Що ви робите? Які саме люди там є присутні? Ви можете туди запросити кого завгодно, без обмежень, неважливо, чи ці люди зараз є з нами, чи їх вже немає, чи їх ще немає. Ви можете собі уявити там всіх. Так, і ви розказуєте, зазвичай комусь ви розказуєте, що там відбувається, як ви святкуєте, що ви робите. І також, коли кілька людей проголошують якісь там тости чи промови, про що вони кажуть, як вони вас характеризують, чого вони вам бажають, які ваші досягнення вони підкреслюють. Також є вправа на те, як ви будете реагувати на щось дуже хороше. Ви, мабуть, її вже десь зустрічали чи чули. Я взагалі думаю, що я розказую тут дуже мало чого нового. Це вся інформація вам знайома, але, можливо, вона зараз зібрана у певний спосіб, який вам допоможе її краще засвоїти. Отже, наступною вправою є вправа, яка називається «Достаток». Уявімо, що вам звідкись прийшла якась там сума грошей, чи це спадок, чи ви виграли ці гроші, що вам більше не треба хвилюватися про те, щоб працювати і якось заробляти. Як ви будете розпоряджатися із цими грошима? Що ви будете робити? Чим ви будете займатися? Як зміниться ваше життя від того, що у вас тепер є цей достаток? Що ви будете робити більше, що менше, що по-іншому? Так? І остання вправа, це ви теж, мабуть, чули, але я тут дуже хочу зробити один важливий акцент. Вправа називається неприйняття. Подумайте про тих людей, які вас дратують чимось, чи які викликають інші неприємні емоції. Що ви в тих людях не приймаєте? Що ви, якби були на їхньому місці, робили би по-іншому? І це не про те, що те, що вас дратує в інших, обов'язково є у вас самих. Ні, воно не обов'язково у вас є. Але те, що ви не приймаєте у інших, обов'язково щось говорить про ваші цінності. І нам важливо це помітити. Часто у ході консультації це може бути не така, от, знаєте, повноцінна вправа, коли там психолог каже, а зараз ми з вами будемо виконувати вправу достатку.
Це може бути дуже органічно вплетено у розмову, так, просто у комунікацію, у ході консультації. І часто так буває, що клієнт сам не може визначити, якось виокремити ці свої цінності. І психолог, уважно слухаючи відповіді на ці запитання в цих вправах чи там ті описи, які клієнт надає, він помічає, що клієнт каже, що є для нього важливим. І це може зчитуватися не тільки зі слів, це може зчитуватися також із того, який вираз обличчя у людини, яка в неї є мова тіла під час того, як вона про щось розказує. І тоді психолог запитує, що от мені здалося, що от оці речі для вас є дійсно важливими. Чи це є так? Якщо так, то ми це вносимо у список цінностей. Коли у нас вже цінності прояснені, коли ми вже знаємо, ми можемо їх використовувати у декілька способів. Один зі способів – це є саме мотивація до змін, мотивація до роботи над собою і бачення, якими ми хочемо бути після того, як наші проблеми вирішаться, а також у час вирішення цих проблем. І коли ми знаємо цінності, ми також можемо давати деякі вправи саме на контакт із цінностями. Одна із вправ – це помічати, де ми діяли відповідно до наших цінностей. А мої клієнти часто отримують таке запитання. Коли ви це зробили, якийсь там вибір чи якусь там дію, то чим ви керувалися? Чи це було від ваших цінностей, чи це було від якихось страхів чи тривоги, що вами керувало? І дуже важливо помічати, коли ми діємо, опираючись саме на цінності. І коли ми це помітимо, так, то звернути на це ще більше уваги і відчути, чи є якась різниця, коли ми діємо, опираючись на цінності, чи опираючись на щось інше, на страхи, на тривогу, на якісь негативні автоматичні думки і так далі. І ще одна вправа, яку я дуже люблю і сама її виконую, вона називається «Смак і задоволення». Це коли ми обираємо одну чи дві цінності, зраночку собі обрали, і протягом дня ми якось їх втілюємо у своєму житті через якісь дії. Наприклад, якщо ми обрали турботу про себе, то ми знаходимо якийсь там час для того, щоб зробити щось приємне для себе. Якщо ми вибрали, наприклад, відповідальність чи чесність, то знову ж таки ми обираємо якусь дію, яку ми виконуємо протягом дня, і помічаємо, як нам з цим було. Зазвичай це дуже гарно впливає на якість життя і посилює смак.
Отже, я вас закликаю визначити свої цінності, це є дуже важливим, дуже допоміжним і це значно покращує якість життя. Якщо вам є чим поділитися стосовно цієї теми, чи у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть їх у коментарі або в особисті повідомлення, я радо на це відповім. У мене на сьогодні все. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки і до нових зустрічей!